Так, друзі, всім привіт. Екстрено виходжу до ефіра, тому що щойно повернулися з місць, де немає інтернету. І як виявилося, уже на наших рідних просторах, інтернет-просторах Буча, Ірпінь, да, там розгорівся цілий кіпіш, зв'язаний з тим, що ми, по-перше, звернулися в Міністерство охорони довкілля з проблемою знищення річки Буча, загадження її фекальними стоками, да, які скидаються з цілого ряда житлових комплексів, внаслідок чого страждають люди, які проживають поряд з озером Земснаряд, та це озеро знаходиться, ну, в це озеро впадає саме річка Буча, хто не знає, хто не місцевий. От. І зараз ось мені там скинули, що там е, починають розказувати, що там щось там Ірпінь водоканал, там в Буча сервісі щось там перекрив і таке інше. Окрім того, я щось не можу зрозуміти. Ми вчора висвітлили, висвітлили позицію, що влаштувала ірпінська влада, а вірніше колективний орган у вигляді депутатів, які являються в більшості своїй забудовниками, да? Що чинила ірпінська влада з поймою річка Буча трошки нижче від скидів фекальних, да, з житлових комплексів. <clears throat> Оце там біля жирафа, там де ми показали цей сюжет. І зараз там пукани розгорілися дуже страшною силою. Тобто е- пишуть всяку дичину, що там щось там перекрили. Скажіть, будь ласка, яким боком мене це стосується, жителя е- лісової Бучі, який я проживаю з дітьми поблизу цього озера, і безліч цих людей, які підписалися, це є жителі нашого міста, які із-за вашого сучого відношення до заробляння грошей, ну я вважаю, що це суче відношення, ну може, можете мене, на мене обідитись, да? Е, коли е, оце от заслон в зароблянні грошей не стоїть рядом з жодними моральними принципами. Тобто, я розказував, яка, е, ну, ви, щоб ви розуміли, хто мене буде дивитися, це одна частина пазла великої картини, е, е, яка відбувається тут з екологією В Бучанському районі. Річка Буча е, використовується владою Ірпеня як помийна яма. Чогось в Ірпінь, в саму в річку Ірпінь, тому що вона тече, да, поблизу дорогих житлових кварталів забудованих, то не скидаються фекальні стоки. Правда, пане Маркушин? А в річка Буча, ну, ви її використовуєте як сточну фекальну канаву, незважаючи на те, що від цього потерпають жителі міста, міста Буча, яка стоїть вниз по течії. Якщо вам насрати на, житель, на своїх жителів, да, а, то вибачте мене, що ми повинні терпіти це? Це прийдеться компенсувати відповідно закону. Тому що тут немає якихось там вже сентиментів. Ви особисто своїми діями щиняєте мені некомфорт і незручність. Раніше, коли я міг сюди взяти дітей на Пасху сходити, от бачите, за моєю спиною от, цвіте дерево, сходити на озеро, відпочити, то я зараз маю нюхати фекалії з ваших житлових комплексів, які ви попродавали квартири, заробили разом з своїм напарником, колишнім е- керівником міста Буча Володимиром Карплюком. Пане Карплюк, ми ж з вами розмовляли на цю тему. Помните, да? Був момент. І тепер я вам хочу показати, до речі, це ще ж не все. Я зараз вам, от я спеціально приїхав е, сюди показати чергове е, на Грибалово, да? Яке робить ірпінська влада. От за моєю спиною е, почалося будівництво, так називаємо, типа гостиниця, да? Е, пане Карплюк, ви ж розкажете, тут буде гостиниця для відпочинку. Ну, тобто там пляжик, всі діла, да? А оказується, ви тут квартири вже продаєте, тут висотка вже строїться. Війна пошкодила вистроїти будинок, да? Зараз вам ще рекламу покажу. Е, не дійшли руки тут, тоді вас притягнути до відповідальності, коли ви звідси торф вивозили. І це, дивіться, це саме цей будинок стоїть на поймі озера Земснаряд. Понімаєте, який прикол? Тобто зверху всі ті самі забудовники, які поставили житлові комплекси, з яких зливаються фекалії, будують нижче по течії черговий будинок, де рекламують уже, уже рекламують продаж квартир. Ми зараз обійдемо, з другої сторони я вам рекламу покажу. От. На тому самому гамні, яке зливають зверху. Так що, бажаючи купити тут квартиру з, ви, з виглядом на супер е, красиве, шикарне озеро, я раджу, ну, подумати.
Перед тим, як це робити. Тому що ви будете, ну, запрошую вас тоді, якщо ви хочете, купляйте. Будемо разом слухати, нюхати це гівно, яке спускає е, пан Маркушин зі своєю клікою забудовників, депутатів з нових облич, і не тільки з нових облич, там з інших партій. Ось, багато зараз хто буде розказувати, що там, що там до виборів готуватись. Да мені насрати на вибори. Коли страждають особисті мої інтереси, <clears throat> от, мені срати на вибори, на, на всякі ці от розклади, да? От, дивіться. Строєчка вон діє. До речі, мені цікаво, а хто давав дозвіл вообще застроювати прибережну зону цього озера? Як ви гадаєте, чи існує тут система каналізації відводу, відводу фекальних вод? Як гадаєте, куди, куди ця каналізація буде відводитись? Правильно, ви правильно зрозуміли, буде відводитись саме в це озеро, яке вже і так страждає. Тут риба дохне, тут вонь стоїть капець, тому що тече з житлових комплексів Синергія, Річтаун Ірпінський, там ну багато, я їх там всіх не знаю цих, я в заяві указав на Міндовкілля, з яких, щоб взяли забори води. Ось, окрім того, звалисько, яке зробив Маркушин біля жирафа. Вся ця канцерогенна хрень тече в річку і впадає в це озеро. Саме в це озеро. Зараз в людей, в криницях, вони будуть пити оці фекалії. В скважинах, в криницях і так далі. Тому що зараз повінь і, е, скажімо так, е, ґрунтові води піднялися, і зараз це все гамно буде в людей в криницях. Як наслідок, онко, інший там букет, ну, всяких, всіляких там е, болячок.